М'ясо – це цінний харчовий продукт, який містить повноцінні білки, жири, мінеральні речовини, представлені солями заліза, кальцію, магнію, фосфору, екстрактивні речовини, що збуджують апетит і стимулюють секрецію залоз внутрішньої секреції, вітаміни А, Д, П, П, групи Б. Для приготування напівфабрикатів з яловичини для смаження використовують м'ясо першого сорту, а саме вирізку, товстий, тонкий краї, верхній та внутрішній куски тазостегнового відрубу. Для приготування напівфабрикатів організовують робоче місце таким чином. Розробна дошка знаходиться перед кухарем на відстані п'ять-шість сантиметрів від краю столу. Праворуч від дошки кладуть ножі, молоток або тяпку. Ліворуч знаходиться підготовлена сировина у посуді. Перед дошкою ставлять посуд для плівок, а праворуч – посуд для готових напівфабрикатів. Кулінарні частини м'яса необхідно зачистити від плівок та сухожилля. Для цього вирізку кладуть на дошку плівкою догори. З правого боку на відстані сім-десять сантиметрів підрізають її ножем. М'ясо перевертають, щоб плівка опинилася знизу, та зрізають її, залишаючи на дошці. Аналогічно зачищають товстий і тонкий краї, тому що ці частини мають прямокутну форму. Необхідно звернути увагу на те, щоб всі плівки були ретельно зачищені, у зв'язку з тим, що вони під час теплової обробки деформують виріб. Великокускові напівфабрикати готують одним шматком масою один-півтора кілограма для смаження, півтора-два кілограма для тушкування і два-два з половиною кілограма для варіння. Для смаження великими шматками готують ростбіф. Його формують з двох вирізок, з'єднують голівку з хвостиком і перев'язують шпагатом. Маса ростбіфа при цьому один-півтора кілограма. Порціонні натуральні напівфабрикати нарізають по одному-два шматки на порцію упоперек волокон, відбивають молоточком і надають форму. Порціонні паніровані напівфабрикати нарізають один-два шматки на порцію упоперек волокон, відбивають, надають форму, посипають сіллю, перцем і обкачують в сухарях.
Біфштекс нарізають з голівки вирізки під кутом дев'яносто градусів упоперек волокон по одному шматку на порцію два-три сантиметри завтовшки. Філе готують з середньої частини вирізки по один-два шматки на порцію завтовшки чотири-п'ять сантиметрів. Лангет нарізають під кутом сорок п'ять градусів з тонкої частини вирізки по два шматки на порцію. М'ясо, нарізане для біфштекса і лангету, відбивають, злегка змочуючи водою дошку, при цьому змочують і молоток або тяпку. Кінцевим процесом є надання відповідної форми виробу. Особливістю кулінарних виробів з філе є те, що їх не відбивають. Антрикот нарізають з товстого або тонкого країв під прямим кутом півтора-два сантиметри завтовшки, відбивають і надають овально-довгасту форму. На порцію йде один шматок. Ромштекс нарізають з товстого або тонкого країв під кутом дев'яносто градусів півтора-два сантиметри завтовшки, відбивають, посипають сіллю, перцем, замочують у льєзоні, обкачують в сухарях і формують напівфабрикати овально-довгастої форми. Такий вигляд має панірований напівфабрикат. Для приготування льєзона перемішують яйця, додають воду або молоко, сіль, перець. Зрази відбивні нарізають з бокової і зовнішньої частин задньої ноги порціонними кусками один-півтора сантиметри завтовшки. Відбивають, на середину кладуть фарш, загортають у вигляді маленьких ковбасок і перев'язують ниткою або шпагатом. Для приготування фаршу ріпчасту цибулю пасирують і з'єднують з подрібненими вареними яйцями або грибами, зеленню петрушки, меленими сухарями, додають сіль, перець і перемішують. Дрібнокускові напівфабрикати нарізають дрібними шматками масою сім-сорок грамів у вигляді соломки, кубиків, брусочків. Дрібними шматками для смаження готують бефстроганов, піджарку, шашлик, азу і гуляш. Бефстроганов нарізають з обрізків вирізки, товстого або тонкого країв. Спочатку нарізають скибочки упоперек волокон, потім відбивають, щоб товщина становила три-п'ять міліметрів і нарізають соломкою три-чотири сантиметри завдовжки, масою п'ять-сім грамів. Піджарку формують з товстого і тонкого країв, відбивають, нарізають шматочки прямокутними пластинами масою десять-п'ятнадцять грамів, один сантиметр завтовшки. Гуляш нарізають з пружка, лопаткової і підлопаткової частин, бокової і зовнішньої частин задньої ноги кубиками масою двадцять-тридцять грамів по чотири-п'ять шматків на порцію. Шашлик нарізають тільки з вирізки шматочками однакової форми, квадратні пластини, масою тридцять-сорок грамів і маринують на холоді разом з цибулею, сіллю, перцем та соком лимона. Маринування сприяє розм'якшенню м'яса, прискорює процес смаження і надає приємного смаку. Азу нарізають з м'якоті бокової і зовнішньої частин задньої ноги півтора-два сантиметри завтовшки, відбивають і нарізають брусочками чотири-п'ять сантиметрів завдовжки масою десять-п'ятнадцять грамів кожний. Біфштекс – це напівфабрикат округлої форми, на порцію іде один шматок. Філе формується у вигляді циліндра, не відбивається, на порцію іде один-два шматки. Лангет формують у вигляді листка, на порцію іде два шматки. Антрикот має овально-довгасту форму, на порцію іде один шматок. Ромштекс повинен бути овально-довгастої форми, панірований у сухарях. Бефстроганов представляє собою нарізану соломку масою п'ять-сім грамів. Піджарка – це прямокутні пластини масою десять-п'ятнадцять грамів. Шашлик нарізають квадратними шматочками масою тридцять-сорок грамів. У виробництві дотримуються таких вимог до якості напівфабрикатів. Поверхня виробу повинна бути не обвітрена, колір і смак доброякісного м'яса, не повинно бути плівок. Порціонні напівфабрикати, нарізані упоперек м'язових волокон, повинні мати відповідну форму. Поверхня панірованих напівфабрикатів вкрита рівним шаром сухарів. Строки зберігання напівфабрикатів з яловичини на холоді. Великокускові – сорок вісім годин, порціонні натуральні – тридцять шість годин, порціонні паніровані – двадцять чотири години і дрібнокускові – двадцять чотири години.